Екологічна катастрофа у Чорному морі. Росіяни у спробах обійти санкції використовують так званий тіньовий флот, який вже давно потрібно було списати. Через розлом корпусів двох танкерів класу «Волгонефть» у воду потрапили тонни мазуту, який вже найближчим часом може опинитися в Одеській та Миколаївській областях. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Наскільки постраждає наша екологія? Чи буде під загрозою цьогорічний курортний сезон і чи можна ще врятувати Чорне море? Про це ми поговоримо із одеським екологом Владиславом Балінським.
Те, що стосується розповсюдження мазуту, от дійсно, ну, з мого боку є такі побоювання, що це може статися і в найближчим часом. При тому я знаю, що, ну, скажімо так, є різні прогнози, ну і, звісно, це достатньо складно спрогнозувати, от, бо багато факторів. Але основне, що можна сказати, що це не типове забруднення, бо більш звикли до забруднення саме оліями або саме нафтою. От, і дуже важко спрогнозувати саме розповсюдження мазуту. От, і саме тому, ну, на мій погляд, пов'язана от різність от цих моделей. Бо якщо подивитися на Мінприроди, да, от те моделювання, яке вона викладає, то от, наприклад, їх, ну, скажімо так, меседжі 18 грудня, вони стверджують те, що начебто вже більшість мазуту, вона потрапила на узбережжя Анапи, от то узбережжя, і що вона там і залишиться. Ну, якщо ви кажете про моделювання, про прогнозування, то питання, яким чином тоді мазут вже в 20-х числах потрапив на Кримський півостров і почав розповсюджуватися в західному напрямку. Тобто це очевидно, що це просто для того, щоб змоделювати, треба закладати вірне, ну, скажімо так, вірне дане в цю модель, яку плануєш. От я зі свого боку використовую от те ствердження, той підхід, що все ж таки мазут в цьому вигляді, от при цих погодних умовах, треба розглядати не як поверхневі плями. От якщо ви подивитесь, навіть Мінприроди використовує такий термін Саме мазутні плями, а треба <clears throat> його розглядати як седименти. Тобто це нетиповий осід, який розповсюджується саме в толщі води або в придонному слої, змінюючи своє положення в залежності від температури води, від соленості. От. Тобто такий нетиповий осід. Якщо ми будемо використовувати саме такий підхід, то ми зрозуміємо, що все ж таки основою для розповсюдження от цих згустків мазуту є течія, саме течія. За течією і течією він розповсюджується. Тому вітри, які беруться в основу прогнозування, моделювання саме от Міндовкілля, вони є ну, <laughs> такі як би то вторинними вже, розумієте? Тобто вони або сприяють викиду цих мазутних згустків на узбережжя, або навпаки вони залишаються далі в морі, в морі, і ми просто не спостерігаємо їх. Так, вони в морі можуть бути, вони навіть можуть на якийсь там час вже не переміщуватися в просторі, тобто десь на дні залишитися так. От, але ми їх не побачимо на узбережжі. От в чому відмінність оцих підходів. Тому я все ж таки вважаю, що цей нетиповий, скажімо так, осід, він буде розповсюджуватися, і він вже розповсюджується за течією. От, і чи вплине він от безпосередньо на Одесу от найближчими днями, залежить від сили, потужності і напрямку вітра. Тобто, якщо буде південний вітер, так, який буде видувати, бо що нас відрізняє, от, скажімо, від нашого Кримського півострову, те, що от ця течія там, вона знаходиться значно ближче в Криму до узбережжя, чим в нас. Бо в нас тут мілководна Одеська затока, от вона віддалює нас від основних струй от цієї основної чорноморської течії. Тому якщо буде вітер, то ми побачимо мазутні плями. І ще, ну, не плями саме, а мазутні згустки на узбережжі. От, але відразу я <clears throat> хочу заспокоїти те, що ну, це однозначно, що, по-перше, кількість цього мазуту буде значно там, навіть не в десятки, в сотні разів менше, ніж навіть на західному узбережжі Криму. Тобто це можуть бути окремі мазутні такі вкраплення. Це перше. По-друге, що саме от за цих погодних умов він не є таким дуже небезпечним, бо він залишається, спочатку він залишається в толщі води, може залишатися, потім, якщо Ну, наприклад, температура води зростає, він може спливати на поверхню. От, але навіть якщо його винесуть на берег, він в такому полузгущеному стані, він не має такої небезпеки. Але от потім навесні, коли в нас все-таки буде вода потепліше, от тоді це вже буде проблема, і треба зараз думати наперед, а що з цим робити, які заходи. Якщо ми кажемо про те, що саме мазут відрізняється від будь-яких інших матеріалів мастильних тим, що його температура плавління може бути від 20, ну там доволі широкий такий, від 20 до 45-50 градусів Цельсія. Тобто саме, ну це залежить від марки мазута. Саме цей мазут, судячи по його стану от зараз, він має доволі таку низьку температуру плавління. От, тобто він ще от при цих умовах іноді залишається ще рідиною. От, але він знаходиться на такому приграничному стані, тобто частково він може бути на поверхні от зараз, а частково він все ж таки опиняється на дні. Тому формується, ну, таке, знаєте, комбінований вплив на довкілля. Він розповсюджується теж не просто як звичайна нафта, а він розповсюджується теж комбіновано, розумієте? Тобто частина його за рахунок вітру може здуватися, бо там є парусний ефект, воно коли на поверхні. От. А частина, котра вже опинилася на дні або котра є в толщі води, вона частково збирається в якості донних відкладень, а потім вже в залежності від умов зовнішніх вона може дробитися і якось мігрувати. І от окрім того, що воно саме, ну, от такі розповсюдження, окрім цього, ще й вплив на середовище. В нас зараз немає статуса кво. Тобто в нас <clears throat> розповсюдження мазуту, воно продовжується. От, і ситуація, стан, він погіршується поступово. Чому? Саме чому? Тому що, по-перше, от ми вже можемо казати про те, що майже 1000 кілометрів, а може і більше, узбережжя вже подвержено от такому впливу. Це дуже багато, бо якщо порахувати, там же ж майже до Геленджика вже цей вплив відійшов. Якщо порахувати, от, але ми не знаємо, куди вже дійшов оці вкраплення, ці от прошарки мазуту, коли вони дійшли уздовж берегової цієї основної течією. Може, воно вже і далі, просто воно не викидає на берег, розумієте? От, а це перше. По-друге, поки зараз все ж таки температура води, ну, до речі, в східній частині, от там, де сталася аварія, вона зараз нижче, в нашій частині вище. Ну, може там 7, 8, ближче до 10 градусів Цельсія. От, але відрізняється і соленість, тому саме плавучі такі свойства, ну, скоріш за все, все ж таки в нас ці мазутні згустки, вони будуть більш придонними і більше розповсюджуватися саме по дну. Тому <clears throat> ми не знаємо саме, чи є він вже напроти нас, розумієте, чи немає. От я, скажімо так, вважаю, що він вже є. От, просто тому що все ж таки соленість води в нас нижче значно, то він є все ж таки в придонних шарах. Але навесні, коли буде температура повишатися, він почне вспливати. І от тоді ми вже будемо отримувати не тільки ефект, ну, скажімо так, впливу на бентосний організм, ці придонні, бо зараз, коли він таким прошарком на дні лежить, то там теж гинеть все, що під ним знаходиться, там без виключення. Тобто там дно – це така, знаєте, жвава пустеля формується. От, але ми цього не бачимо, розумієте? От, це зараз. А навесні, коли він почне вже вспливати у вигляді, формувати такі поверхневі плівки мазутні, от тоді вже всі ті фактори, які ми бачили на узбережжі Анапи, от, ну, звісно, в меншій ступені, бо все ж таки тут мова буде йти не про там такі накопичення, знаєте, як ковер вони там були, а тонкі плівки, але ці плівки вони теж викликають безкисневі такі заморні процеси, явища, і все ж таки птахи будуть теж страждати. Тому от якщо якось думати, як формувати, то тут має бути, знаєте, план такий порятунку, бо, ну, по-перше, треба розуміти, що ми все ж таки заручники цієї ситуації, бо нічого принципового з точки зору збору там якось там в морі чи що якось, ми нічого цього не можемо зробити, бо якщо там воно локалізоване і вони не зібрали з одного міста, розумієте, місця, то в нас вже ми маємо мільйони цих частинок, які вже курсують там за течією, і їх зібрати просто неможливо. В нашому випадку море буде само вже очищуватися. От, і максимум, що ми зможемо робити, це збирати саме оці мазутні згустки з узбережжя. І, ну, бажано було б в такому, скажімо, ну, <laughs> якщо вже є такий випадок, то зменшити оцей антропогенний вплив на нашу Одеську затоку. Бо це, ну, якщо воно буде накладатися одне на інше, ну, я маю на увазі, що якщо будуть скидати оці стоки неочищені, розумієте, плюс ще от ці навантаження у вигляді мазуту, плюс ще забруднення у вигляді скидів цих лівньових скидів, в які врезки, скажімо, протизаконні, які ніхто не може знайти, не, скажімо так, ні місцева влада, ні державна, просто от ніхто не може. То це все дуже-дуже такий потужний вплив, який Одеська затока, вона може просто не витримати. І ми окажемо, ну, ми опинимося біля, знаєте, такій стічній канаві, яка буде зловонна, постійні заморні процеси, всі гідробіонти будуть гинути, а це може призвести і до, скажімо так, захворювань, і розповсюдження інфекцій. Це все дуже серйозно, але це все буде особливо чутливо саме в весеннє навесні. Катастрофа такого рівня і саме з такими забруднюючими сполуками, от як мазут, це на десятиріччя. Це на десятиріччя. Чому? Бо, ну, як дивіться, от основна маса от цього мазуту, який, скажімо, вилився, він все ж таки десь знаходиться от напроти Керченської <clears throat> затоки і Керченської протоки. І ми маємо розуміти, що страждає не тільки акваторія Чорного моря, про що ми от зараз кажемо, але й страждає акваторія Азовського моря, бо течії, які формуються, вони ж можуть змінюватися, по-перше. По-друге, ну, вона більш-менш стабільна, але <clears throat> коли влітку почне вспливати цей мазут, то там <clears throat> напрямок, скажімо так, переміщення цих плям мазутних, от тоді вже він буде за вітром, а там постійно вітра змінюються, тобто буде закидувати і в Азовське море. От, і воно теж буде страждати. Це перше. По-друге, от ця кількість основна мазуту, вона там залишиться, вона сформує такий Прошарок уздовж дна, от товстенний, там, як бітумний такий, він з часом він почне твердіти, і там, ну, буде, як я вже казав, там суцільна пустеля, тобто там буде місце такої екологічної катастрофи. От, але <clears throat> якийсь час, і це буде залежати від <clears throat> змін, в першу чергу температури води. Від цієї основної маси будуть відділятися навіть от за такої низької температури води, оці кусочки, згустки оцього мазуту, які вже за течією будуть курсувати. Який це час може бути, мені важко уявити. І тут, розумієте, буде два фактори таких, два фактори впливу негативного. Це, по-перше, от цей мазут, який буде відділятися і у вигляді, <clears throat> скажімо, седиментів, осаду, розкидуватися от за течією. І це той мазут, який буде вспливати і формувати от плівку на поверхні. От, і ну, це буде, якщо він відкалується, і це може бути зараз, то влітку цей процес буде значно і значно більш активним. От, і скільки років це може продовжуватися, ну, невідомо, розумієте. Скажімо так, зараз <clears throat> можна казати про вже сучасні екологічні реалії. Тобто в нас вже сформовані от такі реалії, і вони найближчі, ну, 10-20 років вони не покращаться. Тобто це буде поступовий такий, іноді більше, іноді менше вплив на біологічні системи. І в першу чергу особливо будуть страждати замкнені системи, от як полузамкнена наша система Одеської затоки. І в першу чергу будуть страждати ті системи, які і так навантажені. Тобто в нас навантаження ж не тільки антропогенними факторами. Треба розуміти, що в нас навантаження у вигляді, скажімо, дуже великої кількості прісної води, яка поступає з Дніпробузького лимана, з Дніпра. І ми знаємо, що є накопичення вже у вигляді осіду, який принесла після Каховської катастрофи. Це дуже потужний вплив був. Зараз додатковий вплив ще оцей, який ми будемо відчувати, як я вже казав, десятиріччя на собі. І плюс антропогенні фактори, які теж нікуди не ділися. Якщо ми переможемо, то Росія буде відповідати за всі свої злочини, якщо ми переможемо. Якщо ми, скажімо так, підемо на якісь умови, ну тут залежить від того, що це будуть за умови. Якщо вигідні для нас, то, скажімо так, то очевидно, що частину якихось там Ми зможемо отримати. Ну, я знаю, що принаймні прокуратура і в даному випадку Міністерство Мінприроди, вони роблять для того, щоб фіксувати от ці факти, нараховувати збитки. Бо зараз треба, ну, чітко казати, що екологію сприймати, от знаєте, там птічки, все таке, це все добре, але в мірі інший зовсім зараз підхід, все рахується в грошах. От і саме тому, якщо ці гроші будуть, так, можна буде проводити, скажімо так, якісь заходи для того, щоб покращити стан Чорного моря.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, щоб бути в курсі усіх актуальних подій Одеси та області.